Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і така невеличка історія. Шестеро вінницьких пенсіонерок зібрались в одну команду і поставили виробництво маскувальних костюмів на потік. Жінки постійно вдосконалюють технологію виготовлення та покращують конструкцію маск-халату. Нині накидки, які виходять з-під вправних рук майстринь, важать лише півтори кілограми. Кікімами, саме так називають себе пенсіонерки, часто за власний кошт закуповують сітки, фурнітуру, нитки для роботи. Сьогодні у нас в гостях дві жінки з цієї команди. Це Ніна Андріївна Ніколюк і Зінаїда Олександрівна Дмитренко. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну і таке загальне питання, скільки людей сьогодні нараховує ваша команда? Ну, я знаю, що шестеро безпосередньо, я так розумію, працюють над виготовленням, ну, основної, скажімо, маси продукції, а є люди, які додатково ще вам допомагають.
Основ...
То, тобто, скільки людей взагалі працює в команді?
Так. В основному постійно основи ми робимо шість, шестеро, а чоловік шість-сім ще працюють по домам. По домам, дома в себе. Така робота, що можна працювати вдома.
Ну, тобто, частина людей, так розумію, що, що працюють вдома, а основна частина десь в приміщенні, вони вже таку основну роботу роблять.
Да, да, да. Ми це все збираємо, скомплектовуємо, зв'язуємо, докладаємо до е, кікімори, до мішечок складаємо і вкладаємо туди, начиняємо все, що необхідно хлопцям військовим.
Ну і запитання до пані Зінаїди, скільки костюмів вже виготовили, скільки вдалося виготовити?
Ну, на даний час у нас триста п'ятдесят костюмів вже ми відправили і заклали вже ось на завтрашній день у нас знову закладка, чотири костюми на, на наших стендах стоїть. І кожен день у нас є замовлення, і багато замовлень наперед є, тому що зима зараз, літом були інші костюми, кольори інші. Восени були теж інші костюми, на теж кольор. А зараз зима, треба працювати, щоб наших хлопців одягати.
А ви підраховували приблизно, скільки обходиться виготовлення одного костюму?
Ви знаєте, щось якось, ну, як би сказати, матеріальну точку, щось ми ніколи не задумались, тому що і я, в мене було багато пряжі, теж вдома я раніше займалася в'язанням, і було багато пряжі, я поприносила свою пряжу, і дівчата носять пряжу, і багато пряжі носять. І якось воно, ну, не можна посчитати правильно, скільки б це воно обійшлося.
Ну, а скажімо, де ви берете матеріал? Це ж доволі, ну, скажімо, великий обсяг, це і має бути і фурнітура, і нитки, і, ну, наскільки я, це доволі складна така технологія.
Ну, складна нам допомагає Бочаров
Хто вам допомагає?
Андрій Михайлович.
Андрій Михайлович, другий Андрій у нас там є. Ну, допомагають нам люди. І допомагають на нитки, тому що матеріально нам теж важко. Ми іноді свої гроші вкладаємо, збираємо, щоб ці нитки купити. І поначалу і я приносила з дому, які могла, тюлі там всякі. Тепер вже ми перейшли трошки на гардіни, такі, щоб більш міцніші, вони нейлонові, більш міцніші, ми і новіші, тому що те старе, воно вже бабушкині тюлі, вони вже віджили своє.
І новіші.
А які матеріали вам зараз необхідні для того, аби робити свою роботу? Я маю на увазі, що, а, власне, про що мова? Що ви можете звернутися до людей, які нас слухають, які нас будуть дивитися, і куди їх можна принести?
Да, у мене, да, у мене дуже велике
Де вас знайти, чи, чи не вас, кому передати? І які матеріали, які матеріали потрібні?
Телефон. По телефону.
по телефону. У нас оголосить ведуча наш телефон, і хто може приносити. Ми, у нас дуже велике прохання, тому що ми хлопцям, крім, крім того, що ми кікімори плетемо, ми ще багато всяких, і стілки їм ставимо, все, що можна таке, щоб хлопцям згодилося б там на фронті. І носки їм теплі треба, і прості носки, все, що ми можемо їм класти, туди ми кладемо. Але дуже велике прохання до небайдужих вінничан, щоб вони приносили не тільки там нову пряжу, ми не просимо нову пряжу, але не дуже так урвано, що вона вже завтра зовсім порветься.
Ну, це пряжа якась має бути
Да. Да.
Шерстяна.
спеціальна, чи, чи
Ні, в основному шерстяна.
Шерстяна.
лише, лише така?
Да, на носки годиться шерстяна пряжа, тому що вона зігріває, хоч і холодно, але вона трошки зігріває. А якщо вона вже така віджила своє і акрил, це все, то воно ну, не гріє, скажімо чесно. Тому я дуже прошу небайдужих, хто може приносити якісь свої колишні світера такі, що вони вже, ви їх не носите, але вони ще згодяться, не різані, бо якщо різана пряжа, там тільки одні вузлики будуть, коли її розмотувати. А коли така пряжа а є, ну, от збоку шов, і ви бачите, там, де шов просто машинкою пройшлися, а де просто оверлоком пройшовся, і оце воно край зрізаний.
А як, а як зрозуміти, різана вона чи ні?
Воно вже одні вузлики будуть, тому що його зв'язувати треба.
Угу. Ну, тобто, я, я так розумію, що ви зараз потребуєте а, нитки.
Да, ми потребуємо ниток, тому що в нас не тільки ми в'яжемо тут, наші бабушки вдома, які в'яжуть носки хлопцям на, на передову. І їм теж не, не вистачає. Я вже повиносила свої <laughs> всі, що в мене були запаси, все вже повиносила. От, і дуже просимо, хто може допомогти, допомагайте, будь ласка. Можна нести на Тетріс, там є в нас така організація, Тризуб
Тризуб.
Угу.
називається. Можна туди нести, можна по телефону, якщо оголосить ведуча, і можна по телефону зв'язати.
А телефон, наприклад, в мене не, немає вашого телефону, я...
Ніна, ви скажете?
Е, є телефон, пані Ніна?
Угу. Є.
Ну, будь ласка.
Даю. Е, по телефону можна передзвонити мені, я прийму е, і е, проконсультую, якщо перезвонять, спитають, що треба, як треба, да, вже завжди е, дам пораду. нуль дев'яносто шість чотириста двадцять шість сімдесят тридцять п'ять.
І ще, і ще, ще раз, будь ласка, повторіть.
нуль дев'яносто шість чотириста двадцять шість сімдесят тридцять п'ять.
Угу.
І ще доповню, що це на носочки, шерстяні нитки любого кольору, а нам треба ще й дарничанка.
Дарничанка, да.
Дарничанка на костюми.
А це що таке?
Це така, як коври, в'яжуть коври. І в Хмельницькому, в Одесі ми заказуємо.
Це основа під коври?
Основа, ні, основа для кікімор.
Угу.
Основа для кікімор. Хлопці заказують зараз зима, але і на Херсон іде степ, на, в сторону Бахмута вони заказують і болото. Там ідуть і зелені нитки, і сірі нитки, і білі нитки, і беж. Оці нитки, якщо в кого є, можливо, які запаси старі, де ми переробляємо дев'яностих років нитки.
Ну, ну тут для кікімор які саме теж має бути вовна, ну,
Ні.
Ні, там іде мішковина.
тобто
Мішковина, ми замовляємо, якщо хто може допомогти навіть грошима, ми замовляємо мішковину, беремо сто метрів, чотири, почти до п'яти тисяч, получається, це мішковина, отримуємо на, по почті. Потім наші волонтери допомагають її розпустити, зв'язують пучки і нам передають, ми в'язуємо дві ниточки мішковини, дві ниточки дарничанки. І так в'яжемо. А ще нам треба штори. Штори такі з дирочками. Можемо показати тюль, да.
тюлі?
Можемо, у нас є зразочки такі остаточки невеличкі, можемо показати, які, і пошукати по Вінниці, бо ми вже де могли там заказували. А фінансів не вистачає, тому що наша пенсія, вона ж невеличка. Невели... Хоч ми інженера, майже всі ми з вищою освітою лікарі, педагоги, в основному такі от люди, вчителі.
Як, яка у вас, яка сума вашої пенсії? Ну, це...
Три. В основному три.
А у вас, пані Зіна?
Тож і тепер тільки лише, да.
До трьох є, є до трьох. І ми в основному, ну, діти наші допомагають, небайдужі допомагають, то ми це збираємо. От Андрій Михайлович Бочкарьов, у нього за кордоном дочка допомагає теж йому, вона ділиться нам, допомагає. То ми в кікімори, ми, нам треба пошити ці торбинки, нам не байдуже, от Ліля нам не байдуже, вона нам завжди допомагає, подкладочний матеріал дає, ми шиємо торбинки, щоб можна було цю кікімору вкласти туди. Допом-, допомагає, значить, ми туди вкладаємо стілочки, вкладаємо теплі такі на грілки, які там сутки можуть там тримати, чи півсуток, смотря які. Даємо ми і крапельки в очі від фосфорних бомб, якщо нам передають, допомагають. Даємо ми туди носочки теплі, носочки житомирські, щоб хлопці могли передягнутися. Ми даємо туди снайперам, балаклави даємо, снайперам даємо, попросили хлопці, бо ми, вони приходять, заказують, що вам треба.
Балаклаву.
Ми завжди з ними консультуємося. Вони часом лежать по десять годин на землі, щоб Ці вертольоти не бачили їх, безпілотники, і лежать не рухаючись, і їм треба памперси, вони вдягають, щоб вони не рухалися.
Гелікоптер.
І вкладаємо памперси, вкладаємо, робимо, значить, такі пакетики, вкладаємо на низ горіхи грецькі, даємо сухофрукти і ізюм докладаємо. І оце упаковуємо ці пакетики, щоб ми могли їх туди покласти.
А, пані Ніна, наскільки я читала, а, ну, я готувалась до ефіру, була ну, стаття в пресі, скажімо, про вашу роботу, і я читала, що кожну, над кожним пакуночком, який ви збираєте, ви читаєте молитву і вкладаєте навіть тоді, туди дитячі малюнки.
Так, так, да, так, так. Малюнки теж, малюнки не вистачає. Також просимо, хто де може. Раніше більше садочки працювали і малюнок було більше, зараз менше малюнків. Ми вкладаємо, щоб хлопці могли читати. Ми вкладаємо їм побажання, щоб Матінка Божа їх оберігала, щоб вони вернулися живими додому, щоб Господь їх оберігав, давав їм сили, здоров'я, наснаги, освободити нашу землю від цієї нечисті. І отак стараємося.
А де вас застав початок повномасштабного вторгнення, повномасштабного наступу? Ви були у Вінниці, про що ви тоді подумали в перші хвилини?
Ой, шок. Був шок. Ніколи не могла подумати, ніколи не могла подумати. У мене троє синів, але дві невістки з Росії. Е, батьки їхні, і бабушки, і дідушки, і дяді, тьоті, племінники, і ніхто не міг подумати, що вони будуть такі зазомбовані. Ви розумієте? Кажуть, ви самі себе б'єте, нас там нема. І з першого дня стали захищати. Дітей водили, возили серед ночі вдягнутих в підвал. З підвала в підвал. Потім уїхали, пороз'їжджалися. Одні поїхали в Польщу, другі поїхали теж в Польщу, треті поїхали в Молдавію. Потім з Молдавії сказала Санду, що е, там е, в них немає армії. Поїхали в Румунію. Зараз деякі вернулися, а деякі ще в Румунії з маленькими дітьми, тому що серед ночі прокидалися і е, кричали, що тривога, тривога. Не можу передати. Але е, допомагала з першого дня.
Як ви, пані Зіна, як ви почали, ну як ви попали, ну, скажімо, в команду, як ви, ви почали плести сітки?
О.
Тобто,
Ні, м, почали ми з того, що війна застала тут у Вінниці, звичайно, і на другий день вже м, наші, м, з нашого будинку управдома наш управдом організувала і стали вже різати і плести сітки. Я подивилась, думаю, молодь може, а що я не можу допомогти. І я стала теж різати, вони великі кравецькі ножниці, і я стала різати і різала дуже довго. Десь вже літом е, я прочитала е, об'яву, що треба пряжу, і е, для цього, для сіток і для кікімор. Я понесла пряжу туди, де вони містилися, принесла, вони мене запросили, кажуть, сідайте з нами, пов'яжете. А вони вже десь з тиждень вже як почали в'язати ці кікімори. Ну, так як я крючком їх спицями добре володію і подібним рисунком я вже в'язала це все, то для мене це не було новим. Я стала в'язати кікімори, так і залишилася з ними, бо вони кажуть, сідайте з нами, <laughs> так і залишилася.
Ну, а важко, важко було навчитися саме плести сітки і кікімори?
Так ви... Ні, тут немає нічого складного. Все ми показуємо, все розказуємо, всім це доступно, це не дуже важко і страшно. Основне хотіти, основне хотіти, тому що наші хлопці цього дуже потребують, дуже потребують
Да, бажання, бажання допомогти хлопцям до перемоги.
Угу. Е, наскільки я знаю, ви також допомагаєте і військовим, які, е, ну, поранені, які знаходяться у Вінниці на лікуванні.
Так.
Ви носите їм там шоколадки, носите якісь фрукти. А, ну, е, чим тут, можливо, вам також люди можуть щось привезти, щоб, ну, скажімо, там якісь продукти, а, щоб ви, ну, могли там передати нашим е, пораненим?
Е, так як ми дуже зайняті, заказів у нас дуже багато, але з першого, е, з першої тижня, з першого тижня е, війни е, я пішла в госпіталь. І там було все мішками заложено, і сказали, нам не треба допомоги, в нас все є, а ви допомагайте тій лікарні, іншій лікарні, які указали, в якій лікарні.
інше.
І от з першого дня почали ми туди зносити матраси, подушки, пододіяльники, простині. Ми почали їх укомплектовувати, а потім все, що необхідно. І так, коли пішли перші бійці, спочатку їх було щось п'ятнадцять одного тижня, потім другого тижня було двадцять п'ять, третього тижня тридцять, а потім доходило до п'ятдесяти, почали, почали провідувати хірургічне відділення, травматологію. Потім з дівчатами мені стали допомагати теж, хто що. Я одна не могла нести це все в руках. І мені, я з кимось, завжди з кимось ходила. То ходила зі своїм сусідом, їздили, ми воду туди привозили, і що там вони заказували. А потім, коли ми вже почали робити ці кікімори, ми вже почали туди пекти печиво, хтось пече печиво, хтось пече пиріжки, хтось пече медовики, хтось дає яблука, хтось дає мандаринки, хтось дає шоколад, хтось дає, ми квасимо капусту, хлопці хотіли сало, ми брали сало, хлопці хотіли, допустимо, кетчуп чи домашній, чи лечо якесь, приносили їм теж туди, даємо, якщо треба, сухофрукти. Ми їм ще допомагаємо, і е, якщо е, не вистачає в них там, чи срочно їм треба, питаємося, е, медикаменти, які треба, купляємо в аптеці, якщо їм срочно треба і не вистачає. Вот.
Пільонки.
Які нам допомогу дають, е, Андрій Бочкарьова дочка присилала е, для забору аналізів.
Туди давали всякі системи, все, що передавали. Е, туди вони просили і чашечки, ми чашки купляли, е, рушники, які вони, е, дів-, там дівчата казали, ці, е, санітарки, що хлопці військові, рушничок і в рюкзак, а тиждень їх підремонтували трохи, і вони пішли в строй або на реабілітацію, і забрали з собою рушнички. Ми і рушнички туди давали, в общем, все ж пільонки, е, такі одноразові, е, памперси для хлопців, які після операції лежать, е, теж давали. Але що хотіли, е, якщо деякі хлопці розбомбили і потеряли мобілки, ми збирали мобілки, туди їм передавали щотки зубні, пасти зубні, розчоски, е, олівці, я-, ручки, які треба з-, записати щось. Е, палочки даже просили, палочки, просили навіть, е, е, знайти квартиру для батьків, бо наших там хлопці військові зі всієї України. І теж шукали їм квартиру, щоб можна було батькам переночувати тиждень чи півтижня, щоб можна було допомогти хлопцям стати в строй.
Зрозуміло, дуже, взагалі, дуже така а, важка ситуація. Давайте, е, у вас є номер картки, ви, власне, можете назвати в ефірі.
Да.
Ну, хто захоче, може допомогти, а, а вже жінки передадуть, е, ну, допомогу.
Добре. Так. Е, чотири сорок один сорок дев'ять. Номер шістдесят два дев'яносто три п'ятнадцять вісімдесят два дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять. Андрій Бочкарьов. На його картку можна пересилати на цей номер.
З поміткою на, на допомогу.
На допомогу, на допомогу, щоб, е, бо заказів дуже багато, ми відказати не можемо, ми сохраняємо життя хлопцям, тому що як дають заказ і вже на дру-, ми не встигаємо, допустимо, на другий день зробили частину, а вже кажуть, нема того бійця, вже треба менше, душа болить, тому що треба робити.
І, ну, і я нагадаю те- телефон па, пані Ніни ще раз нуль дев'яносто шість чотириста двадцять шість сімдесят тридцять п'ять. У кого є бажання, а, будь ласка, і приносьте там і, е, і нитки, і люди, ну, займаються тим, що плетуть кікімори для фронту. Я нагадаю, що сьогодні ми, м, у нас в гостях сьогодні було дві жінки з команди, яка займається тим, що готує, що виготовляє і е, халати маскувальні для фронту, виготовляє різні речі, і, і носки, і, і кікімори, і дуже багато різної продукції відправляють на фронт. Е, Це Ніна Андріївна е, Ніколюк і Зінаїда Олександрівна Дмитренко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і до наступних зустрічей.
Мгм.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.